Громадське телебачення, можна зайти?
Самая голодная. А что ты с собой не брала?
Было проголосовано важнейшее для нашей фракции решение. Это сохранение города Днепропетровску, имя города Днепропетровска, изменив этимологию этого названия в честь реки Днепро и святого апостола Петра.
Для днепропетровцев Днепропетровск не несет никакой смысловой нагрузки. Никто, когда говорит о слове Днепропетровск, не думает о каком-то революционере Петровском, там, не отдает ему никаких почестей. Это слово, с которым люди родились. Это слово, которое произносили в течение всей своей жизни. Слово, которое мы любим. Как киевляне любят слово «Киев». Ведь киевляне не согласятся же, если его переименуют, допустим, в Крыжополь. Да? Не захотят. Точно так же мы не хотим, чтобы Днепропетровск звучал по-другому. Чтобы не нарушать закон, мы переименовали город Днепропетровск, смысловую нагрузку поменяли от революционера Петровского, которого мы не знаем и нету никакого желания его знать, на Святого Петра. Можем поменять смысловую нагрузку на кого-то, на другого. У нас много в городе прекрасных людей живут под фамилией Петровский.
Оця ідея перейменувати Дніпропетровськ у Дніпропетровськ, вона мені, як історикові міста, видається дуже дніпропетровською. Святий Петро і Дніпропетровськ – це абсолютно різні речі, ніяк не пов'язані. Воно парадоксальним чином пасує до тієї політичної логіки, якою керується і нинішня влада, і якою керувалося чимало інших влад в цьому місті. Попри оцю історичну абсурдність і відсутність зв'язку із історією, правда, із ситуацією в регіоні, з розумінням того, що все-таки Григорій Петровський – це не просто такий собі Петровський, а це конкретна постать комуністичного режиму. Отака логіка, вона дуже добре вписується в традицію ставлення до минулого в нашому регіоні. І, відверто кажучи, мене оце рішення зовсім не здивувало. Я чекав, що буде саме так.
Назва Дніпропетровськ мусить бути змінена. Законом передбачено саме перейменування назви, а не її перетлумачення, на віднайдення якоїсь, як сказала одна з депутатків, нової ентимології. На жаль, депутати міської ради знову продемонстрували своє невігластво. На жаль, під цим актом невігластва місцевих політиків поставив свій підпис і новообраний голова.
Но я говорил об этом тысячу раз. Любая социология, любые встречи с людьми говорят о том, что порядка 60, 70, 80, 90% по разным как бы выборкам жителей города против. Поэтому я как лидер территориальной громады я не могу не поддерживать мнение людей. Если Верховная Рада примет такой закон, законы надо выполнять. Состоялся комитет, он проголосовал за наименование Днепро, ну и комитет 10, по-моему, голосами против двух проголосовал за.
До 21 лютого рішення про перейменування Дніпропетровська буде приймати вже безпосередньо парламент. Згодом наступним кроком мало би бути перейменування Дніпропетровської області, яке вже потребує, очевидно, змін до Конституції і конституційної більшості. Але це вже наступний крок буде.